Висадка нащадків семисотрічного дуба, підведення підсумків освітніх міських проєктів і відкриття нових. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Форум відкритої освіти відбувся у Запоріжжі. Він об'єднав зусилля освітян у пошуках нових і водночас ефективних форм удосконалення дистанційного навчання. Його реалізують за ініціативи Департаменту освіти і науки. Тож детальніше про перебіг і залучених спікерів дивіться у сюжеті. двадцятого листопада стартував форум відкритої освіти. Він тривав впродовж чотирьох днів. Перший розпочався конференцією. Із шести міст України приєдналися фахівці з різних сфер. Всіх об'єднала тема дистанційного навчання в умовах війни.
Ми розуміємо, що безпека учасників процесу понад усе. І нові формати, нові виклики, які на сьогоднішній день є. Саме для цього і був зібраний цей форум. Ініціатором став Департамент освіти та науки Запорізької міської ради в місті з комунальної установи Центр професійної підготовки педагогів міста Запоріжжя. Тому департамент реалізує програму в частині розвитку дистанційного навчання, щоб ми були готові з поступовим переходом на змішаний формат, формат навчання. Тому міська влада підтримує прагнення саме департаменту, всіх вчителів, педагогів нашого міста розробити і знайти оптимальний механізм дистанційного формату.
До заходу у тому числі долучилися психологи, бо ж підтримка внутрішнього стану людини є актуальною потребою як для педагогів, так і для учнів. Тому фахівці радять використовувати на уроках метод п'ять на десять. Він дозволяє вчасно виявити проблеми у дітей, якщо вони є.
Протягом п'яти уроків я звертаюсь до дітей як людина. На початку уроку я запитую, ви як, що змінилось, да? Привчаючи дітей бути відкритими, будую довірливі стосунки для того, щоб діти могли розкриватися і говорити про те, що їх дійсно о, турбує.
З двадцятого по двадцять четверте листопада провели чотири дискусійні панелі. Це можливість поділитися власним досвідом та обговорити нагальні питання із колегами з усієї країни. І двадцять другого числа відбулася одна з них за участі дошкілля.
Шановні учасники, вітаємо вас на третьому дні форуму відкритої освіти. І ми продовжуємо об'єднання зусиль педагогічної спільноти щодо пошуку нових ефективних форм розвитку та удосконалення дистанційної освіти. Першу дискусійну панель присвячено питанням дистанційної освіти в умовах воєнного стану.
На початку дистанційного навчання освітяни не до кінця розуміли, як їм працювати, а на сьогодні більшість проблем залишились позаду. І кожен заклад має свій унікальний досвід на шляху до якісного освітнього процесу.
Ми реалізували е, проекти, які охоплюють не тільки освітню діяльність, а й піклування про дитину. Вони стали консультативним супроводом батьків для правильної організації режиму дня, харчування і варіації різних видів діяльності. Одним із таких проєктів стала спільна робота із кухарями нашого закладу і вихователями. Називається цей проєкт «Смачно, як у садочку».
Враховуючи вікові особливості дітей дошкільного віку, включаючи передумови налагодження ефективного та дієвого освітнього процесу, є партнерська взаємодія між батьками та педагогічним колективом. За допомогою сайту ми організували взаємодію всіх учасників освітнього процесу, створили своєрідний банк освітніх ресурсів. Вихователі закладу постійно оновлюють і поповнюють.
Педагоги Центру розвитку «Надія» відмітили STEM-лабораторії як ефективний метод роботи. Він дозволяє навчати дітей, не перенавантажуючи їх, а також поділилися іншими не менш цікавими розробками.
Дошкільники по-різному реагують на критичні ситуації. Це змусило нас звернути увагу на особливості індивідуального розвитку дітей і шляхи їх реагування на стресові ситуації. А створена освітня система запровадження програми соціально-емоційного етичного навчання сприяє підвищенню загальної адаптивності організму, забезпечує формування дітей стійкості до негативних емоцій, розвитку їх резильєнтності. Такі спеціалізовані заняття проходять під час онлайн-занять в синхронному режимі. Це дає змогу опробувати використання технології СЕН як дієвого методу при формуванні у дошкільників стресостійкості.
У сто сорок четвертому садочку розробили проєкт у межах козацької педагогіки. Він знайомить дітей із виробленими віками народними традиціями і формує вихованців патріотичні цінності. До того ж, значну увагу приділили нововведенням, які полегшили методичну роботу.
Однією з родзинок нашого закладу є налагоджена співпраця між педагогами та адміністрацією саме у дистанційній формі за допомогою створеного електронного методичного кабінету, в якому розміщується уся необхідна документація. Хочу зазначити, що це дуже зручно для педагогів, вихователя-методиста, директора. Вся документація наших педагогів, індивідуальний план роботи, перспективний план роботи, щотижневі звіти – це авторські розробки творчої групи наших фахівців.
Решта панельних дискусій була присвячена досягненням вищих шкіл, початкових підрозділів і позашкілля, а підсумком стала майстерня цифрової грамотності.
Нащадки Запорозького дуба тепер ростимуть на території школи. До екологічної акції долучився не лише колектив закладу, а й молоде покоління, яке доглядатиме рослини і піклуватиметься про них. Ба більше, новоствореним садом вшанували всіх захисників української держави. Детальніше в сюжеті.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Пісня згуртовує колектив перед роботою. Працівники Запорізької початкової школи «Еврика» та містяни беруться до важливої справи – висадки нащадків Запорозького дуба.
Проходить е, захід екоакція е, «Дуб Семіраміда. Оберіг навчального закладу». Він проходить під ініціативою та з, з участю благодійних організацій міста Запоріжжя, благодійного фонду «Покоління майбутнього», Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради і активних мешканців Дніпровського району. Ми впевнені, що цей захід є доброю і корисною справою.
Бажання взяти участь в екологічній акції проявили два ученика закладу. Саме молодому поколінню доручають посадити перший саджанець. Їх із жолудів славнозвісного дуба виростила мешканка Запоріжжя. Аби рослини прижилися, щедро поливають.
По-перше, це дуже гарна акція для озеленення території нашого закладу. По-друге, це сприяє патріотичному та екологічному вихованню нашого підростаючого покоління. Ще це дерево, яке росте століттями, тому ми вважаємо, що це буде доречно як наша традиція. І це дерево – захист нашого освітнього закладу в ці буремні наші часи. Ми, ми вшановуємо цією посадкою наших захисників.
Вдалося посадити сім дубків, тільки залишилося їх прикрасити знаковим для школи символом.
В нашій Запорізькій початковій школі, школи Евріка є оберіг, який об'єднує сім умов. Сім умов – це мир, воля, єдність, добробут, підтримка, любов, традиції. Всі вони об'єднані одним словом – родина. Наш оберіг закодований кодом нації українською вишивкою.
Педагогам вдалося започаткувати нову корисну традицію, а також створити капсулу часу. Вона стане посланням у майбутнє і буде відкрита після нашої перемоги. Підбито підсумки міського проєкту «Нащадки переможців». Участь взяли педагоги восьми закладів позашкільної освіти. З вересня поточного року вони розробляли та реалізовували навчальні проєкти. Тож разом з цим концепція національно-патріотичного виховання стала невід'ємною частиною освітнього процесу.
Педагоги позашкілля представляють вісім районів Запоріжжя. Їх об'єднав міський проєкт «Нащадки переможців», точніше підбиття підсумків. Під час проєкту охопили всі складові національно-патріотичного виховання, і кожен заклад впроваджував їх через доступні методи роботи. У будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району це зробили у межах гуртка образотворчого мистецтва.
Спочатку ми, ну, оскільки в нас зараз дистанційне навчання, отже, спочатку діти індивідуально переглянули, в них була така екскурсія віртуальна до, до Хортиці. Ми працювали м'якими матеріалами. Отже, спочатку ми з ними проконсультувалися, обговорили, а вже потім перейшли до практичної роботи. Це було дистанційно, тобто я їм показувала через Zoom. Вони працювали новою технікою.
Загальна кількість проєктів двадцять один, є як індивідуальні, так і колективні. У позашкільному закладі освіти Дніпровського району обрали тему «Ми – діти незалежної країни». Його кінцевим результатом стали малюнки і поробки вихованців. Їх відправляли бійцям на фронт. А ось ці роботи створили вихованці будинку дитячої та юнацької творчості Шевченківського району у межах одного з проєктів під назвою «Україна вишивана».
На практичній частині ми створювали композиції візерунка для рушника в звичайній техніки аплікація. Ми з дітками провели захист цього проєкту. І ще було одне таке невеличке практичне заняття, це були вишивка нитками янголи-охоронців. Зробили невеликі обереги та сувеніри для наших воїнів. Це робили дітки під час проєкту, вони закінчували, але, на жаль, я не встигла туди їх ставити.
Ірина Миколаївна, можете ще раз показати, ну, всім Україну саме вишивану, бо це дуже класна робота, і вона має право, да, бути всім побачена.
Міський проєкт тривав у два модулі, що розпочалися з вересня. Спочатку навчали, як планувати і створювати проєкти, а після перейшли до практики. За словами організаторів, вони вийшли цікавими та принесли бажані результати.
Як ми зрозуміли з презентації проєктів, які були реалізовані в закладах позашкільної освіти, що дітям це цікаво, що можна охопити дуже багато напрямів роботи, що можна зацікавити дітей, захопити їх цією роботою. Це і дослідницька робота, це і щось вони писали, і щось робили руками. Тобто дуже ефективна така сучасна педагогічна технологія.
Усі напрацювання освітян будуть опубліковані у соцмережах.
Група у Фейсбуці, вона так і називається «Міський проєкт «Нащадки переможців». Ми там публікуємо інформацію, яка стосується проєкту, про наші зустрічі, про наші вебінари, про наші консультації. І там публікують учасники проєктів, публікують результати своєї роботи, як вони працюють з дітьми, фото, фото своїх занять, фото дітей, фото робіт.
Формування гідних громадян своєї держави – таке завдання сьогодні покладено на міські школи, садочки чи заклади позашкілля.
У Запоріжжі вкотре стартував проєкт «Управлінська сотня кадрового резерву». На меті підготувати освітян, що у майбутньому обіймуть керівні посади у садочках, школах та позашкіллі. Протягом проєкту їх супроводжуватимуть досвідчені спікери з усієї країни. Керувати в екстремальних умовах, оперативно приймати рішення, підтримувати принципи прозорості і публічності, а також підвищувати якість освіти у своєму закладі. Такими навичками повинен володіти сучасний управлінець.
Ми знову відкриваємо, розпочинаємо проєкт, який йде за підтримки, ініційований Департаментом освіти та науки. Він уже відбувався, цей проєкт, ми його поновлюємо. Керівник – це не лише про навчання, це про організацію всього освітнього процесу, це господарська діяльність, це бюджетні питання. Керівниками не стають завчасно, тобто такий проєкт, він унікальний як і для Запоріжжя, для всієї України. До речі, він був презентований саме Міністерством освіти та науки.
Це історія про соціальний ліфт, про можливість підготувати сильні управлінські кадри з прив'язкою до вимог часу, особливо зараз, під час війни в прифронтовому місті, тому що місія, функціонал керівників дуже змінився. По результатам участі в управлінській кадровій сотні у системі міста Запоріжжя, наприклад, я мала можливість призначити тридцять сім керівників закладів загальної середньої освіти, дванадцять дошкільної, один позашкільної освіти і одного керівника І Р Ц.
Секрети ораторського мистецтва. Журналісти і психологи зустрілися із вихователями садочків зі стажем роботи до трьох років. Тренінг присвятили актуальним для освітян темам: як володіти своїм голосом, почуватися впевнено при записі відеозанять та не губитися. Про це наступний сюжет. Місце ораторського мистецтва у житті педагога. Цій темі присвячений перший тренінг у рамках міської програми. Захід відбувся для працівників дошкільної освіти зі стажем роботи до трьох років. Поділитися досвідом із учасниками завітали запрошені спікери, зокрема психолог.
Потрібно зафіксувати себе. Хто я зараз? А оратор – це будь-яка взаємодія один з великою кількістю. І дуже важливо, щоб оратор розумів, що зараз відбувається. Тобто він зараз той, хто говорить і має чітко зафіксувати своє «я» в даний момент часу. Оскільки, скільки в нас часу, коли ми виходимо на публіку, як ви вважаєте, щоб люди зрозуміли, хто це?
Три хвилини.
Три хвилини. Ще чи є ще думки? Загалом секунд тридцять.
Спілкування з вихованцями нині відбувається по відеозв'язку. І, здавалось би, педагоги звикли до виступів перед маленькою, але все ж таки аудиторією. Але запису перед об'єктивом операторів бояться, зазначає спікерка.
Розповіли, як вести себе на камеру, про що треба говорити, про що не треба говорити, дали декілька порад, і якими вони можуть скористатися, наприклад, не тільки під час запису інтерв'ю, бо ми часто знімаємо освітян, освітлюємо теми та події щотижня в сфері освіти міста Запоріжжя, а також скористатися ними під час запису відеозанять, відеоуроків для своїх вихованців, бо ж цільова аудиторія, якщо для нас цільова аудиторія – це наші глядачі, звичайні місцеві жителі, то для них то їхні вихованці. І важливо також доносити до них свій матеріал впевнено і з якоюсь цікавинкою та не губитися на, на камері. По завершенню учасники діляться своїми враженнями.
Я сьогодні дізналася дуже багато цікавої інформації, яка мені, звичайно, стовідсотково знадобиться у майбутньому. Я, як вихователь в молодшій групі, для мене дуже важливо доносити дітям правильну інформацію і говорити це правильними словами. І, звичайно, як ми сьогодні вже говорили на цьому заході, що, звичайно, дуже важливо говорити з батьками. І я дуже переживаю завжди, коли розмовляю з батьками. І для мене це такий поштовх робити щось в цьому, скажімо так, моменті, розмовляти з батьками і правильно доносити інформацію.
Проєкт тільки розпочався, тож в подальшому відбудеться ще сім подібних зустрічей.
Під час нашого проєкту буде ще відбуватися сім зустрічей. На кожній зустрічі будуть обов'язково залучені психологічні працівники і будуть використовуватися практики турботи про себе. Це як ізюмінка <laughs> нашого проєкту. А також залучаємо різноманітних спікерів, які допоможуть дошкільникам розвиватись в різних областях.
Наступні тренінги будуть присвячені новим актуальним темам. Всі вони стануть у нагоді для молодих вихователів. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Сьогодні освітній процес має бути організований таким чином, щоб максимально, наскільки це є можливим в умовах війни, уникнути загрози безпеці і життю всіх учасників освітнього процесу. Тож найголовнішим завданням державних місцевих органів влади, адміністрації закладів освіти є облаштування укриттів. Саме тому у Запоріжжі вже другий рік триває реалізація міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя на двадцять другий — двадцять шостий роки. Згідно з нею передбачено фінансування робіт з приведення у готовність захисних споруд, в тому числі і у закладах освіти. Проте неможливо за короткий термін, за один-два роки, навіть з підтримкою державного бюджету, закрити всі питання, тому що до цього часу протягом десятиліть в цьому напрямі була відсутня будь-яка діяльність.
Вже виконано великий обсяг робіт. Протягом двадцять третього року було проведено поточні ремонти у найпростіших укриттях дванадцяти комунальних закладів освіти на загальну суму п'ять мільйонів гривень. У восьми закладах загальної середньої освіти номер один, двадцять, двадцять один, тридцять один, сімдесят три, дев'яносто три, сто один та Злагода на суму три мільйона гривень та у чотирьох закладах дошкільної освіти номер сорок п'ять, сто, сто вісім, двісті тридцять п'ять на суму два мільйона гривень. Укладено договори та проводяться капітальні ремонти дванадцяти укриттів у дванадцяти комунальних закладах освіти на суму тридцять два і шість мільйона гривень. У семи закладах загальної середньої освіти номер два, вісім, шістдесят п'ять, шістдесят сім, вісімдесят шість, сто шість та у Запорізькому технічному ліцеї, а також у п'яти закладах дошкільної освіти номер дванадцять, п'ятдесят п'ять, двісті тридцять один, двісті шістдесят сім, двісті вісімдесят один на суму три тридцять п'ять мільйонів гривень за рахунок місцевого бюджету. У бюджеті Запорізької міської територіальної громади передбачено кошти на загальну суму сорок шість і чотири мільйона гривень за рахунок субвенцій та співфінансування з місцевого бюджету для проведення капітальних ремонтів і реконструкцій найпростіших укриттів у сімнадцяти комунальних закладах загальної середньої освіти номер шість, дев'ятнадцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, сорок два, сорок п'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят вісім, сто, сто дев'ять, Школа «Основа», Мала гуманітарна академія та Олександрівська гімназія. За укладеними договорами у листопаді розпочато роботи в закладах загальної середньої освіти номер вісімнадцять, п'ятдесят один, вісімдесят п'ять, шістдесят, сімдесят шість та дев'яносто один, а також у закладі дошкільної освіти номер двісті п'ятдесят вісім. У закладах освіти, де вже облаштовано найпростіше укриття, тепер є можливість створення освітніх центрів у співпраці з волонтерськими організаціями та благодійними фондами. Спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та благодійним фондом «Посмішка» за фінансової підтримки уряду Японії на базі Запорізької гімназії номер п'ятнадцять Запорізької міської ради та Запорізької спеціалізованої школи номер сто Запорізької міської ради створено цифрові освітні центри для забезпечення доступу до формальної та неформальної освіти для учнів перших-четвертих класів. Освітній простір змістовно відкрито у Запорізькому ліцеї номер сімдесят один Запорізької міської ради за підтримки благодійної організації «Нова Україна» та фонду Говарда Баффета. Тут діти вивчають польську мову, вчаться знімати сюжети для власної кіностудії, займаються живописом та рукоділлям. Крім того, тепер педагогічні працівники закладів освіти міста Запоріжжя можуть скористатися приміщеннями укриттів для проведення наживо заходів щодо фахового зростання та міських проєктів, ініційованих Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. Тож нещодавно в укритті стартував міський проєкт Академії ефективного управління закладом освіти. Також відбувся міський захід «Інформедійна грамотність в освіті». Регулярно проводяться тренінгові заняття для представників освітянської спільноти щодо написання грантових проєктів.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Протягом тижня, починаючи з двадцятого листопада, у Запоріжжі тривав форум відкритої освіти. Це дуже масштабна подія, яка ініційована Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. І цей захід, потужний захід, він об'єднав педагогічну спільноту з різних регіонів України для пошуку нових ефективних форм розвитку та удосконалення дистанційної освіти. І понад півтори тисячі освітян стали учасниками форуму відкритої освіти. Це педагогічні працівники закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти міста Запоріжжя. Це представники педагогічної спільноти шести регіонів України, міст Києва, Харкова, Львова, Житомира, Одеси, Дніпра. І понад сорок спікерів протягом тижня ділилися досвідом щодо впровадження дистанційної освіти в умовах воєнного часу. Пізнавальним став досвід від Австрійського агентства з питань освіти і інтернаціоналізації, який представив Домінік Айзенман. Це аташе з питань освіти Посольства Австрійської Республіки в Україні. Він розповів про проекти, спрямовані на лідерство, управлінські навички для директорів, на розвиток інклюзивної освіти, психосоціальну підтримку, розвиток діджиталізації вчителів. Ольга Бершацька – це була тренерка для тренерів від Австрійського агентства з питань освіти, це координаторка проєкту «Підтримка українських зе ве о» від Центру дидактики вищої освіти в Саксонії, освітня консультантка ЮНІСЕФ. Вона презентувала нашим освітянам проєкт з розвитку цифрових компетентностей педагогів. Досвідом, наприклад, організації фахового зростання педагогів поділилися окремо директори центрів професійного розвитку, педагогічних працівників міста Київ, Аліна Рогова, міста Львів, Олександра Приставська, міста Дніпро, Тетяна Никіфорова. І е, на важливості збереження зараз психоемоційного здоров'я учасників освітнього процесу, яке є невід'ємною частиною дистанційного навчання, акцентував увагу Юрій Луценко, це науковий співробітник Українського науково-методичного центру практичної психології соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України. Форум цей підтримали наші партнери. Сергій Суботін – це доктор технічних наук, професор, це завідувач кафедри програмних засобів Національного університету Запорізька політехніка. Це наша Ірина Бакаленка, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри української літератури Запорізького національного університету.
Це наша Людмила Чернікова, проректор з навчально-методичної роботи Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Запорізької обласної ради, кандидат педагогічних наук. Вчителі п'ятих, одинадцятих класів вони взяли участь у дискусійній панелі «Освітній процес в базовій і профільній школі», де у змішаному форматі була представлена найкращі педагогічні практики щодо запровадження дистанційного навчання в класах нової української школи. В сьомих-дев'ятих класах в профільній школі від Запорізької гімназії сорок один, шістдесят, вісімдесят дев'ять, Запорізького колегіуму Елін, Запорізької загальноосвітньої школи двадцять екологічного профілю. Всі вони в відкритому форматі співпрацювали. Впродовж дискусійної панелі створення цифрового освітнього е, простору і середовища нової української школи у початковій школі директори початкових шкіл е, «Натхнення», «Евріка», «Гармонія», Запорізька гімназія п'ятдесят чотири, Запорізький академічний ліцей двадцять три, вони обговорили питання соціально-психологічного супроводу учасників освітнього процесу, питання використання онлайн-ресурсів під час дистанційного навчання. Дуже активно пройшли дискусійні панелі, дискусії для педагогів закладів і дошкільної, і позашкільної освіти. Більше тисячі учасників форуму долучилися до майстерні цифрової грамотності педагога. Відвідали майстер-класи від фахівців Харківського національного університету імені Каразіна, Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Львова, комунального закладу Харківська обласна станція юних туристів та вчителів закладів освіти міста Запоріжжя. Робота по підтримці дистанційної освіти триває.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі М Т М.